Тут знаходяться депутати Новороздільської міської ради. Я їду з депутатом Новороздільської міської ради.
Яких я везу на обід. Я везу на обід.
Куди ми їдемо?
На кавалерку їздять.
М?
Такі сиві, як я, на кавалерку їздять.
Ну. Всіх берете на кавалерку.
Ні, тільки окремо вибрано.
Добрий день, пані Ірина.
Добрий день.
Сесія вже відбулася?
Ні, ще.
А коли буде голосування? І де буде голосування?
Я вас дуже прошу, ви вийдіть,
Зараз, зараз, зараз.
Прошу вийти, будь ласка.
будь ласка.
Я спілкуюся з
Виходьте, виходьте, виходьте.
Ну, вам кажуть вийти з автобуса.
медіа. Особа.
Е, Ростислав Романович е, сьогодні організовує нам приміщення для засідання сесії.
Обідню перерву.
О, приміщення, приміщення де знаходиться?
Прошу, Ростислав Романович вам скаже. Ростислав Романович на вулиці.
Вийде на двір, поговор.
Та що ви мені вказуєте, що я маю робити?
Виходьте давай.
Ходи, ходи.
А ну хто ви є, що ви мені вказуєте?
Виходьте.
А хто ви є, що ви мені вказуєте?
Автобус є частна собственность підприємства. Виходьте. Виходьте.
Депутати Новороздільської міської ради, ваша приватна власність?
Нет, конечно. Виходьте.
Депутати теж проти, щоб медіа була присутня на вашій сесії?
У нас будуть е, так.
Ігор, ну для чого ти це робиш?
А хто хотів Ярослава Олійника? От маєте Ярослава Олійника. Ярослав Олійник, автобуси цікавіше.
Цей цирк і ті клоуни не закінчуються ніколи.
Не закі. Нікому. Всі, хто отримує заробітну плату з бюджету, вже всі виходять. Хотіли їхати, кататися.
Дивитися на, на, ті, на перила, блін. Я не маю часу бавити.
Я везу на обід.